В Шаянах можна зняти житло. Тут здаються кімнати в таких гарних будиночках. Є тут і санаторій, а є ще дуже-дуже гарні умови для проживання у частному секторі. Ой, яка красота, яка красота, які гарні квіти. Така краса, така краса. Тому квіти вам знімаю, шановні. Краєвиди вам знімаю прекрасні. Це Шаяни. Тут три гори. Шаян, Шаяниха і Шаяньонок. Ось такі будиночки здають квартири. Ошатні будинки, багато квітів. Ось такі садиби розмальовані. Садиба Закарпатський Прованс. Дуже гарно. Краса. Подивіться, яка красота. Закарпатський Прованс. Все розмальовано, все квітами засаджено, всі травичка покошена, басейн є, троянди цвітуть. Неймовірно гарна територія Закарпатський Прованс. Кафе «Перлина», можна каву попити. Теж квіти є. Оця садиба Закарпатський Прованс дуже гарно. Тут готують все в тендері. Крила, ребра, шашличок. Дивіться, скільки дров є. Такі садиби. І тут проживають люди щасливі, які відпочивають в Шаянах. Затишок. Теж дуже гарно. Територія затишка гарна, з басейном, з гарними рослинами. Це такий ресторанчик крутенький. Червона рута називається, а там зверху лелека сидить. Ідемо на каву. Круто, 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 Червона рута. Ідемо на каву. Ми замовили в ресторані грибну юшку, глітвейн, каву. Дуже гарно тут. Тут пташки співають. Ресторан, альтанки. <laughs> В такому стилі цікавому, автентичному. Озерце. Можливо, там і рибки плавають, я не знаю. Лежачки, басейни і все біля ось такої гарної гори. Красота неймовірна. Де ти присядеш? Там, де квіти, чи тут, де пташки співають? Квіточки гарні.
Дуже гарні території, вхід тільки для проживаючих, щоб чужі тут не ходили, воду не мутили. <laughs> Біля такої гори красота. Річка тут протікає. Прикольні такі будиночки, автентичні, але тільки вхід для проживаючих. Територія з басейном, з насадженнями, з квітами. Ну, а птахи співають безкоштовно. Отака, шановні, красота у Шаянах. Люди відпочивають в даний час, людей мало. Таке враження, що тут палаци, в яких жили австро-угорські королі в такому стилі. Хай ці ангелятка принесуть людям щастя. Такі ангели. Ось така красота. Сонечко сідає. Вечір наступає. По Шаянах можна гуляти. Готель «Шаян». Відпочиваючих мало. Готель «Ступарі». Готелів дуже багато. Місця під сонцем вистачить всім. Мабуть, на любий гаманець. Кому де заманеться, там те і проживає. Ось так красота, красота, красота. Мені вже, мабуть, принесли грибну юшку, замовлення та глінтвейн, а чоловіку каву та фреш.